Уявімо, що ти з друзями готуєшся до олімпіади з математики і маєш розв'язати таку задачу. У рівнобедреному трикутнику АБЦ до основи АБ 4 см завдовжки проведено медіану CD 8 см завдовжки. Потрібно знайти довжину медіани АФ, яку проведено від вершини А до бічної сторони БЦ. Розв'язати таку, здавалося б, складну задачу можна досить легко за допомогою методу координат. Детальніше далі у відео. Метод координат ґрунтується на використанні системи координат для опису та аналізу геометричних об'єктів. Принцип роботи цього методу полягає у використанні системи координат, у нашому випадку прямокутної системи координат на площині. Тоді кожній точці на площині відповідає пара чисел x та y, що і є координатами цієї точки. Геометричні задачі, у яких координати точок відомі або їх можливо обчислити, можна розв'язати аналітично без виконання побудови. Достатньо використати відповідні формули. На екрані зображено лише деякі з них. Вони стануть нам у пригоді для виконання завдань далі у відео. Тримай таку задачу. Маємо точку К з координатами 3, мінус 4 і точку L з координатами мінус 5, 1. Без виконання побудови визнач, яка із цих точок розміщується ближче до початку координат. Відповісти на це запитання тобі допоможе формула відстані між двома точками. Тож не гай часу і виконай розрахунки. Як ти знаєш, початок декартової системи координат має координати 0, 0. Згідно із формулою відстані між двома точками, відстань від початку координат до точки К дорівнює 5, а від початку координат до точки L – квадратному кореню із 26. 5 – це менше за квадратний корінь із 26. Тож можемо зробити висновок, що точка К розміщується ближче до початку координат, ніж точка L.
Маємо для тебе наступне завдання. Коло із центром у точці P задано таким рівнянням: квадрат виразу х плюс 2 додати квадрат виразу y мінус 1 дорівнює 25. Ти вже знаєш, що точки відносно кола можуть розміщуватися по-різному: на колі, всередині кола, поза колом. Відомі координати чотирьох точок А, Б, С і Д. За допомогою методу координат без виконання побудови з'ясуй, як розміщуються ці точки відносно кола. Невеличка підказка. Спершу проаналізуй рівняння кола і знайди координати центра кола та його радіус. Якщо тобі потрібно пригадати цю тему, то в нас є окреме відео, можеш його переглянути. А потім порівняй відстані від центра кола до кожної точки з радіусом кола. Щоб не обчислювати корені, можеш порівняти квадрати відповідних відстаней із квадратом радіуса кола. Нумо звірятися. Проаналізувавши рівняння кола, ми знайшли координати його центра, точки P, мінус 2, 1, а квадрат радіуса дорівнює 25. Далі знаходимо квадрати відстаней від центра кола до заданих точок, порівнюємо їх із квадратом радіуса та аналізуємо отримані результати. Для точок А і Д квадрат відстані від центра кола до відповідної точки більший за квадрат радіуса, тож ці точки лежать поза колом. Для точки Б квадрат відстані від центра кола до цієї точки дорівнює квадрату радіуса, тож точка Б лежить на колі. А для точки С квадрат відстані від центра кола до цієї точки менший за квадрат радіуса, тож точка С лежить всередині кола. Повернімося до підготовки до олімпіади та розв'яжімо цю задачу за допомогою методу координат. Пригадаймо умову. У рівнобедреному трикутнику АБЦ до основи АБ 4 см завдовжки проведено медіану CD 8 см завдовжки. Потрібно знайти довжину медіани АФ, яку проведено від вершини А до бічної сторони БЦ. У тебе могло виникнути запитання, до чого тут метод координат, якщо в умові не задано жодної координати? Усе дуже просто. Ми розмістимо трикутник АБЦ у прямокутній системі координат і з'ясуємо координати вершини трикутника та точки Д.
Згідно із властивістю рівнобедреного трикутника, медіана, проведена до основи, є одночасно висотою. А тому, сумістивши точку D з початком координат, ми можемо розмістити медіану CD на осі ординат, а основу АБ перпендикулярно їй на осі абсцис. Далі визначаємо координати вершин трикутника. За одиничний відрізок приймаємо відрізок 1 см завдовжки. Медіана CD ділить сторону АБ навпіл, а згідно з умовою, довжина сторони АБ становить 4 см. Це означає, що точки А і Б лежать на відстані двох одиничних відрізків по обидва боки від початку координат. Оскільки основа АБ лежить на осі абсцис, маємо такі координати: точки Б 2, 0, точки А мінус 2, 0. Рухаємося далі. Медіана CD лежить на осі ординат, а тому абсциса точки С дорівнює 0. Довжину медіани ми знаємо 8 см. Звідси маємо ординату точки С 8. Отже, координати точки С 0, 8. Тепер у нас є всі дані, щоб спершу знайти координати точки F, середини відрізка BC, а потім довжину відрізка AF, тобто шуканої медіани. Тож зупини відео та самостійно розв'яжи цю задачу за допомогою методу координат. І нехай тобі допоможуть наші підказки. Нумо звірятися. За формулою середини відрізка знаходимо координати точки F. Далі за формулою відстані між двома точками знаходимо довжину медіани АФ. Оскільки ми шукаємо довжину, нам підходить лише додатне значення квадратного кореня із 25. Це означає, що довжина медіани АФ становить 5 см. Запам'ятай, принцип роботи методу координат полягає у використанні системи координат, у нашому випадку прямокутної системи координат на площині. Геометричні задачі, у яких координати точок відомі або їх можливо обчислити, можна розв'язати аналітично без виконання побудови. Достатньо використати відповідні формули. Ось лише декілька з них, які не раз стануть тобі в пригоді. А ти береш участь в олімпіадах? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!